Ну що ж, тоді приготуйте мені вафлі. Звичайно, зараз же приступимо. Мені знадобиться желе. Висипаємо його у миску з гарячою водою, а потім як слід перемішуємо. Маса загустіла. Чудово. Вафельниця мені не знадобиться. А от силіконова форма в самий раз. В неї я й вилью нашу желейну суміш. Ну що, як вам, бабуся? Дуже дивний рецепт. І я б так не сказав. У мене вийшли чудові, чудові желейні вафлі. Ви тільки на це подивіться. Тепер найцікавіше. Беремо кольоровий шоколад і розтопимо його на водяній бані. Далі край нашої желейної вафлі занурюємо в наш шоколад та викладаємо на тарілку. Вам це щось нагадує? Так, це шматочки кавуна. Але я додам ще декілька деталей. За допомогою молочного шоколаду я зроблю смачні та апетитні насіння. Так, от тепер 100% влучання. Не маю сумніву, що Софі оцінить мій креатив. Класна ідея, але мої класичні вафлі будуть набагато смачнішими. Приготоване тісто я вже залила у вафельницю, але лише наполовину. Тепер мені знадобиться какао. Висипаємо його у тісто і перемішуємо. Ну а потім заливаємо в другу половину вафель. Таким чином у мене вийдуть шоколадно-ванільні вафлі. От, я вам також не хухри-мухри. Витягаємо. Ой, який аромат! Бабуся, та ви супер! Дякую. Тепер поливаємо вафельки медом і викладаємо на них полуничку. Хочете полуничку? Сама вирощувала. Дені, а ти хочеш? Боже мій! А, як це зупинити? Фух, дякую, бабуся. Так от, міксер прибираємо, начебто тісто готове. Виливаємо його у вафельницю. Ей, і все? Здається, все тісто розлетілось. І що ж мені робити? О, точно! Я можу зробити вафлю з пончика.
Здається, це геніально. Дені, це ж вафля, а не пончик. Ну, гаразд, Софі, смачного. Вау, нічого собі. Всі приготували для мене вафлі. Ну, майже всі. Це дуже схоже на пончик. Ну, добре, спробую. І на смак також як пончик, але мені сподобалось. Тепер я хочу спробувати ось цю апетитну вафельку з полуничкою. Дуже смачно. Мені сподобалось. Ого, нічого собі. Желейна вафля? У вигляді кавуна? Ніколи ще такого не бачила. Також смачно. Так. Кого ж обрати переможцем? Полуничку я просто обожнюю, тому перемогла бабуся. Так, я ж казала, що мої вафлі будуть найсмачнішими. Так, малюнок майже готовий. Ага, приготуйте, будь ласка, яєчню. О, ідея супер. Я вже приступаю. І так, відкриваємо упаковку, бо мені потрібні яйця. Та що ж таке? Ай, який я незграбний, розбив усі яйця. О, ну нічого. Я ж можу використовувати улюблені солодощі Софі. Вона любить маршмеллоу, а розплавлене маршмеллоу дуже схоже на білок. Чудово. Тепер треба зробити жовток. І це буде жовта жуйка хуба-буба. Ну а замість солі я буду використовувати вибухову карамель. Супер страва. Ох, Дені, яєчня готується не так. А я можу показати вам майстер-клас. Розбиваємо яйця в миску і поділяємо на білки та жовтки за допомогою ось такої милої свинки. Коли усі жовтки у окремій мисці, білки ми поділяємо на дві частини. В одну миску ми додаємо червоний барвник, а в іншу зелений і перемішуємо. Наступним етапом збиваємо жовтки, а потім виливаємо їх на сковорідку. Чекаємо, поки жовток приготується.
Загорнемо його наполовину в рулет та заливаємо на дно половину сковорідки зелений білок. Потім заливаємо червоний і закрутимо в рулетик. Викладаємо на тарілку та нарізаємо на невеликі шматочки. Прикрашаємо зеленню та помідорками чері. Ох, Софі буде в захваті. Бабуся знову заснула. Бабуся, прокиньтесь. Бабуся, прокиньтесь. А що, де? Я не сплю. Дорізаємо перці, а потім викладаємо перчик на сковорідку. І в кожний розбиваємо по яєчку. Чудово! Викладаємо на тарілку. Так, готово. Софі, швидше спробуй. Ох, я така голодна. Ой, це що, перець? Я не люблю овочі, але ризикну спробувати. Як я й гадала, не смачно. А ось ця страва виглядає дуже цікаво. Такий прикольний кольоровий рулетик. Дуже смачно. О, а це солодка яєчня. Шалено. Ще й з вибуховою карамелью. Клас! А з чого зроблений жовток? Невже це моя улюблена жуйка Хуба-Буба? Так, так і є. Зараз я надую бульбашку. Ха, як же весело. Я віддаю перемогу солодкій яєчні. Ви чули її? Я переміг. Цього разу буде дещо цікаве. Приготуйте мені, будь ласка, молочний коктейль. О, та це ж простіше простого. Молоко мені не потрібне. Я буду використовувати фанту. У мене, до речі, дуже багато різних смаків. Візьму форму для льоду, а в неї залью фанту. В кожну форму різний смак. Чудово! Ну, а для заморозки мені треба ковтнути суперхолодну фанту. Ой, як же холодно! Ох, всередині наче Антарктида. Скоріше видуваємо холод. Чудово! Вийшли ось такі крижані квадратики, котрі я закинув в високий келих. А потім залью спрайтом. Краса! Онуче, ось це ти даєш. А я зроблю для Софі овочевий коктейль. Закидаємо в соковижималку брокколі та моркву.
Чудово! Тепер у мене є цілий келих свіжого овочевого соку. Далі мені знадобиться грейпфрут. Вирізаємо в ньому отвір та заливаємо всередину мій овочевий сік. Це буде смачно, корисно та подача дуже цікава. Решту переливаємо в келих. Дені, спробуй. Добре, бабусю. Сподіваюся, я зможу вижити. Яка гидота! Не хочу засмучувати бабусю. Клас! Бабуся, а що там шеф? А що там шеф? І так, мені знадобляться блендери. Я зроблю справжній молочний коктейль. В один блендер я відправлю блакитне морозиво, лохину, сироп, а в інший міксер все рожеве. Рожеве морозиво, малину і рожевий сироп. Залишилось лише залити молоко. Чудово! Вмикаємо наші блендери. Має вийти неймовірно смачно. Переливаємо в келих наші молочні коктейлі. Прикрашаємо збитими вершками, посипаємо цукерками ньорц та закриваємо кришечками. І я підготував спеціальний шолом з трубочками. Софі його вдягне і спробує два молочні коктейлі одночасно. Шеф, ви просто молодець. Ой, смачного. Вау, яке все цікаве. Почну із цього. Це схоже на апельсин. Лише ось пахне неприємно. Фу, овочевий коктейль? Бабусь, ну ти чого? Ой, не хочеться її засмучувати. Ти знаєш, бабуся, мені сподобалось. Так, але більше я не буду. Тепер я спробую цей цікавий коктейль. Ого, дуже смачно. Ого, а тут цілий шолом. Швидше одягнемо та спробуємо коктейлі. Ого, тут є спеціальна трубочка, котра з'єднує обидва коктейлі в один. І це неймовірно. Клас! Це перемога. Так, я знав, що Софія оцінить мої ідеї. Швидше приготуйте мені тортик. Торт? Цікаво. Я маю одну ідею. Для початку торт треба зібрати. Він у мене буде блакитний. Наносимо крем. Потім вирівнюємо. Чудово. Тепер посипаємо блакитним ньорцом.
Як апетитно, не можу встояти, щоб не спробувати. Чудово. Далі додамо побільше рідкої цукерки. Ох, вона також дуже гарна та апетитна. Отак, ви тільки подивіться, як же здорово воно стікає по тортику. Очі відірвати неможливо. Але це ще не все. Залишилось посипати вибуховою карамелю по прокс. А точніше, навіть не посипати, а накидати з боків торта. Так буде виглядати більш ефектно. Супер! Ого, Ітана, у тебе цілий автомат із жуйкою? Так. Чіпати не можна, а дивитись можна. Я буду прикрашати свій торт жуйкою. Мені потрібна рожева. Ага, закинемо у центр торта. А ще парочку я розкатаю за допомогою качалки, щоб у мене вийшов ось такий величезний пласт. Його викладу поверх торта. І таким чином у мене вийде неймовірно гарний рожевий торт. Викладу жуйки, а також додам гарний логотип Хуба-Буба. І нанесемо трохи рожевого крему з боків. Отак, я результатом дуже задоволений. В центрі мого торта будуть смачні шоколадні цукерки Мальтізерс. Чудово. Далі дістаємо кіткат. Ним я буду прикрашати торт по колу. Отак, з кожною секундою мій торт стає все апетитніше та апетитніше. Далі, зверху, я посиплю свій апетитний тортик крихтою від Орео. Обожнюю це печиво. Все готово. Лінці, смачного! Смачного, Лінці! Вау, як чудово! Не терпиться все спробувати. Але почну я з цього блакитного тортика. Виглядає він дуже прикольно. А на смак? А на смак також класно. Ходімо далі. Продовжу дегустацію я ось цим рожевим тортиком. Ого, всередині жуйка. Прикольно.
І бульбашку можна надути, так? Хе-хе, прикол. Ну що ж, залишився останній торт. Він явно весь зроблений з шоколаду. Я обожнюю все шоколадне. Отак. Просто пальчики оближеш. Торт Мері точно перемагає. Мій торт найкращий. Дякую, Лінці. На цей раз я хочу попкорн. Можете починати. Завдання зрозуміле. Першим ділом висипаємо усі зерна на сковорідку. Чудово. Ой-ой, так же все розлетиться. Треба накрити кришкою. Так, інша справа. Далі беремо снікерс. За допомогою нього я зроблю попкорн шоколадним. Нарізаємо шоколадку на невеликі шматочки і відправляємо до нашого попкорну. Повірте, буде дуже смачно. Перемішуємо. І вуаля! Мій попкорн майже готовий. Залишилось лише перекласти його у відерце. Як би втриматись і самій все не з'їсти. Відро заповнене попкорном до країв. Прикрашу все двома батончиками Снікерс. І Лінці буде в захваті. Ітан, не дивись на мій попкорн, а займись ділом. Так, Мері, ти права. Що ж, а я зроблю попкорн рожевим. Для цього треба полити зерна рожевою нутеллою. Загортаю у фольгу і залишилось лише все гарненько розігріти. Звичайно ж, я зроблю все це за допомогою пальника. Пару секунд, і мій попкорн готовий. Подивимось, що там вийшло. Отак, він став рожевим, як я й планував. Смакота! Насаджуємо попкорн на шпажки. І у мене вийде справжній букет для Лінці. Подивіться, упевнений, вона буде в захваті. Мейбл, Мейбл, ти нічого собі? Так, я вирішила принести цілий апарат для попкорну. У ньому попкорн приготувати буде найпростіше. Засипаємо зерна в спеціальну чашу.
А ще я хочу додати до них порошок жуйку. Якщо порошок трохи потримати в роті і прожувати, то з нього вийде справжня жуйка. Погляньте. Але ця порція дуже маленька. Мені потрібно набагато більше. Ось це інша справа. Так ось, засипаємо порошок до кукурудзяних зерен, встановимо нашу чашу в апарат і вмикаємо. Дивіться, попкорн реально виходить блакитним. Залишилось лише наповнити ним відерце. Краса! Не терпиться, щоб Ліндсі вже швидше оцінила. Вау! Це букет із попкорну? Я в захваті! Це так мило! Спробуємо. Дуже смачно. Велике дякую, Ітан. Так, а тут у нас блакитний попкорн. Прикольно, ніколи такий не куштувала. Смачно. Ого, шоколадний попкорн. Обожнюю шоколад, і ви це знаєте. Просто неймовірно смачно. Так, перемагає букет від Ітана. Йохо! Мій букет з попкорну переміг. Не засмучуйтесь, дівчата. На цей раз я хочу лимонад. Зробіть, будь ласка. О, прикольно. Не терпиться почати. Мені потрібна кола. Звичайно ж, перший ковток мені для натхнення. Яка ж вона смачна. Ну, а тепер саме цікаве. Переливаємо колу у форму ведмедя і відправляємо її в морозилку заморожуватись. Можна діставати. І лід також прихопимо. Засипаємо в келих лід і витягуємо з форми нашого ведмедика. Ох, який вийшов милашка. Його також кладемо в келих. Заливаємо все колою. Ну, яка краса! Вставляємо трубочку і можна подавати. Мені знадобиться фанта. Її я перелю в келих. Ох, який же гарний блакитний колір в цій газовці.
Але щоб стало ще гарніше, я обов'язково буду використовувати небагато харчових блискіток. Вони не шкідливі, їх можна використовувати в кулінарії. Ви лише погляньте, який гарний ефект вони створюють. Просто чарівно. Дуже, дуже гарний сяючий коктейль. Добре, добре, не чіпаю. Ну що ж, а я візьму цукор і висиплю його на сковорідку. Туди ж я вилью вишневий джем і все разом відварю. Таким чином у мене вийде вишнева карамель. Ага, тепер зануримо в неї келих і стрімко піднімаємо. Неймовірна прикраса для келиха готова. Настав час приготувати і сам коктейль. Кладемо в блендер полуницю і гарненько перемішуємо. Отриманий сік з полуниці переливаємо в келих і прикрашаємо всю цю справу взбитими вершками. Додам шматочок полуниці і можна подавати. Ось це так. Усі коктейлі такі класні. Хочу почати з цього ведмедика. Смачно. Кока-колу я люблю. А тепер хочу спробувати і ведмедика також. Ха, він також із коли. Прикольно. Так. А це що? Ого, їстівна карамель. Здорово придумано. І полуничний коктейль з збитими вершками також дуже здорово. Так, а це що за диво таке? Як же здорово сяє цей коктейль! Як могла дивитись на це вічно? Складно відірвати око від такої краси. І на смак також неймовірно. Це переможець, вітаю! Нарешті, нарешті перемога моя.